Вітаю всіх! Сьогодні хочу розглянути питання взаємовідносин України з Польшею. Читала в новинах, що Польща з 2024 року припиняє активне фінансування біженців, переселенців наших. Давайте подивимось, чи дійсно так, чи буде, чи з 2024 року Польща припиняє активну підтримку та активне фінансування біженців з України. Чи дійсно так? Допомога. Позі минулого допомога йде. Ух ти, хочуть додому повертати. Повернення додому йде. Любі мої, так. Швидке рішення, таке різке, швидке рішення, тому що, мабуть, вже невигідно, ми знаємо, що погіршилося додому, додому, додому. Вони вирішили, що їм потрібно всім додому. Так, це буде, дійсно буде таке рішення з 2024 року. Дійсно буде так. Ух ти! А тепер давайте спитаємо. На це рішення вплинуло проблема зерна, експорту зерна з України. На це рішення дійсно вплинула проблема експорту зерна з України. Зерно. Угу. Так, зерно. Зерно, зерно, тому що це дуже важке питання зерно. Варіанти, це дорога, це дійсно ось. Вибачаюсь, одну секунду. Так, дорога, зерно, треба ж його вивозити якось. Наземним шляхом це якраз Польща йде. Тому що у нас. Ох. Так, допомога дуже велика була з Польщі, але зерно, зерно, зерно. Польща ж не хоче своїм робити какашку. Зерно. На жаль, через зерно, так. Ух, так. Давайте так. Відносини України з Польщею до кінця 2023 року. А які вони будуть? Відносини України з Польщею до кінця 2023 року. У мене подруга з сином в Польщі. Україна, ну, було все добре. Ох, ось пішли вже. Так, розумію. Підтримка буде, але підтримка вже буде не така. Ось, тут же йде документальне щось. Підписання угод, можливо, якісь розмови на рівні документів, якісь угод про Це ж зерно, якийсь розбір польотів, так кажуть про це зерно. Тому що Україна подала на Польщу до суду, розборки активні. Угу. Важко буде вже. Важкувато буде. Вже відносини будуть важкі. Важкі відносини, напружені відносини. На жаль, будуть вони напружені. Але буде ще підтримка буде з Польщі, але напружена. Військова підтримка буде. Військова підтримка буде. Саме військова. Кажу так, військова підтримка буде. А ось що гуманітарна, продовольча, тут дуже напружено все, і Польщі це не дуже вигідно. Тому ось так. А тепер ще таке питання. Швидонько. Польща буде повертати в Україну чоловіків, які незаконно виїхали після початку війни? Польща буде повертати до України чоловіків, які після початку війни виїхали з України? Так. Польща не проти. Не проти Польщі цього. Так. Польща тільки за. Якщо інші країни ні, то Польща повертати додому буде. Швидко так. Їм вигідно це. Може, різке, таке швидке рішення буде прийнято в цьому напрямку. Можуть дуже швидко щось прийняти, щоб спростити це все. І ось це військові, це військова карта. У мене в розкладах завжди це показують ЗСУ, військові. Так, можливо. Тому чекаємо, що буде далі. Спостерігаємо.